Ти глянь, чим я можу тепер користуватися. Я доріс.
До, до чого?
Батьку!
Ух, єма.
Батьку! Батьку, дивіться!
<laughs> Я бачу. Хардкор.
У мене якраз є.
Хардкор, baby. Погнали.
Вау! Ти як це зробив?
Давай пробуємо.
Ну що ж, настає ця сама мить.
Погнали.
Ця сама мить.
Я, до речі, сижу в себе, щоб ти розумів. Я так ходжу, так б'юся. На жопі, на жопі просто їжджу. Бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр. І як це гарно виглядає.
О, що там?
Синя вовна, до речі. Хей-йо!
Йо, хей, привітки, з вами я Alsik та Discipo, і ми продовжуємо грати, як ви бачите, Battle Bilders. <laughs> Ну що ж, ми завершили на цьому порталі, і ми хочемо повністю розвідати тут обстановочку, ці от, ці всі території. Ми, бачите, прой-, пройшли ось такий данж прикольний.
Угу.
Він неймовірно красивий.
Наступний шлях, напевно, напевно, наступний шлях туди.
Прям.
Бачиш, там дерева оці три великих. Я бачу, там якась нова штука починається, то буде цікаво.
М, а, точно, е, ну та, я ж в цьому.
Я тебе зараз штовхну, почекай секундочку.
Зараз я візьму. Ні-ні-ні-ні-ні, не треба, та я хочу от, от. Ага, вот карта. Ні-ні-ні, чекай. <chuckles>
Ладно, я спускаюсь вниз.
А тебе багато ще м'яса?
вісім,
Скільки ти маєш ще?
сімнадцять. Е, ні, я тобі все віддав. Ні одного навіть не з'їв.
М. М.
Ну, принаймні, я не пам'ятаю.
Оце так. Оце так жити, конечно. Зі мною класно, правда? <chuckles> Так, куди нам по карті йти?
Угу.
А, йдемо вниз чи наліво?
Е, наліво. Наліво.
Ідем.
О, тут шахта. Залутаємо шахту по швиденькому.
Так.
Щоб просто було видно, що це таке.
А. Ну, може, вона тут відрізняється.
В сенсі, так вона точно відрізняється.
Ну, типу, може, там щось буде цікаве, типу, як данж, шахта.
Ну да.
А, ну то давай.
Я щось вхід шукав, але ну ти бачиш, я його не знайшов. Обіг кругом. Прокопимось. Я навіть лопату десь мав. Вже немає.
О! Ніфіга собі. <laughs> Уявляєш, в простому світі так, ого. Копаєшся, копаєшся, і тут просто отаке.
Ти будь обережним, бо там можуть бути боляче. У мене щось зламалося. Ще нічого не, не, не відкрив, не зламав, не вдарив. Ой-ой-ой, там куча смачна.
Я знаю.
Дуже смачно.
Смачну кучу. Та-та-та, я тобі приготую. Ой, який маленький павучок!
<laughs> Ой, який маленький вовчок.
<chuckles> І просто... <laughs> О, що це звук був?
Галоші мої, поняття немає. Вбийте гобліна в маленькому порожнистому пагорбі. Прикольно, недаремно зайшли.
О, два що я дістав. Spider Head.
Хет прям?
Е, head.
Покажи.
Вот, зліва внизу.
Де зліва внизу? У мене там нічого нема.
То ти вже все забрав.
Ні, я не брав ніякої хет.
О! Ти глянь, що в мене є.
Ти взагалі де дивишся? Ти дивився не в сундуку, ти дивився в цьому. Ти не сундук відкриваєш, ти відкриваєш цю штуку, напевно.
А, Ема.
Ха.
<laughs>
Я в афі. <laughs> Я в афі, я реально.
Я вже з глузду з'їхав. Вон валяється.
А, прикольно. А це от.
То бери?
А, то я, мені не треба?
Я не знаю.
Ну, типу, прикольно, я просто хотів подивитися. А де її очі?
Мгм. Дивись, в мене є тепер стандартний наплічник.
Не знаю. Що це значить?
Глянь.
О, німа, ти ще один вибив. Прикольно.
Зелений.
Прикольно.
Зелено-коричневий.
Це найс, це вже чотири.
А чекай, а що ти мені дав то? Амулет життя.
Не знаю, що це.
А, це можна використати?
Поняття немає, як це працює.
А, реально.
О, прикольно.
Прикольно.
Ти тепер обклеєний <laughs> всякими наклейками.
Використати. А, реально?
Mm.
<laughs> Наклейками, реально. Мені треба ко- ко- е, дванадцять прокачати Constitution. Ой, я можу.
Ось це теж. Красиво.
Сюда. Я тепер можу користуватися ось цим.
І бр- броню теж, до речі, можеш прокачати.
Ти глянь, чим я можу тепер користуватися. Я доріс.
До, до чого?
Батьку.
Ух, єма.
Батьку! Батьку, дивіться!
<laughs> Я бачу. А ну я викопуюсь.
Та, та я теж. Мгм.
Ось там знову якийсь бос. Що ж, біжимо до боса.
М.
Тут, до речі, якась штука є цікава. Не знаю, що це. Лабіринт, по-моєму.
Оу, прикольно.
Залутаємо. Тут, по-моєму, не можна його чіпатися. Тут ж...
Чіпатись?
Ну да, це типу, та-та.
Стіну типу?
Боляче.
Е, та ні, я чіпаюсь, от. Нічого.
Ти не чіпаєшся, ти трешся. Боже, ворожий вовк. Він так дивно пригає.
<gasps> Вау! А ти зламав?
Так це ж ворожий вовк.
А. Ну так, ну да.
<laughs> А що ти, а що ти хотів з ним робити?
О! Нічого, нічого.
Я так поняв, ми це не збираємо. <laughs> Впав, забрав алмаз і пішов далі.
О. Ні, вже, чесно. Як?
Ой, тут теж вихід. Ого, там якась стіна. А, це гаст? Це гаст.
Прикол, це газ далі. Ой, дивися.
Ого!
Тут щось є під землею.
Вау, оце фортеця.
Бачиш? Що там? О, воно захищене. Воно захищене, нам не вийде пролізти. О, я проліз.
Нам не получиться пролізти.
<laughs> Я ору. <laughs> Я проліз. Ну, але я так розумію. Мені появився чувачок з книгою, яка говорить, типу, тобі сюди не можна. Нотатки. Глибоко в руїнах я знайшов постамент. П'єдестал, здається, такий, що лицарі ставлять трофеї на доказ своєї сили. Здавалося б, отримання потужного скіпетра ослабить прокляття темного лісу, а розміщення трофею, пов'язаного з могутньою істотою на п'єдесталі, ймовірно, надасть доступ до основної частини твердині. Нам треба, напевно, ем... всрати наші голови. Але треба вхід знайти, чуєш? О, я знайшов вхід, ось. Що, погнали?
Мгм.
Це буде дуже важко, тут будемо вмирати, мені здається. Але, можливо, все буде добре. Ста...
Робимо спаун? Ну, той spawn point. <chuckles> У мене якраз є.
Хардкор. Хардкор, baby. Погнали.
Вау! Ти як це зробив? А, ти голову зверху поставив?
Ага. Там ж в книжці писало, е, ли, ну, типу, монстрів якихось. Тільки чуєш, давай разом ходити. Ну, типу, так, щоб я тебе не вбивав, але так, що...
А шо, чекай, чекай, а а що що в тебе з їжі є ще? Тобі є ще щось їсти? Треба було більше набагато взяти. Що тобі є там? Ого, в тебе є щось.
Ні, в мене нічого нема. У мене двадцять одна морква золота лишилась. Я не знаю, в мене так багато золотої моркви було, вона все пропала, я не розумію цього.
Я я теж в шоці. Я не їв золоту моркву, не подумай. <chuckles> Давай.
О, от і гобліни.
М.
Єма в них там броні. Вау. Тільки частинки, уламки з них падають.
Ого! Такий маленький.
Хто той, що був в печері?
О, диви, диви, диви.
<laughs> Злиток. вісімнадцятий defense. сімнадцятий, двадцятий, сімнадцятий. Мені здається, що я хочу defense.
Ти?
Ще разочок потім. Чекай, це не гоблін, ніфіга. Це вже якась велика тварь. А, це гоблін на гобліні.
<laughs>
Я вас поняв. Що тут є сундук? Звичайно.
О, що там?
Синя вовна, до речі.
Ой!
Було боляче.
О о. <laughs> Зараз я я збираю всю їжу, яка в мене є зі всіх <chuckles> зі всього. <laughs> Хочу зібрати одне щось.
Є таке, є таке. Ну я ще моркву доїв, я теж хз, що буду робити.
От якась прикольна піла. Я теж і треба йти на двір і вбивати тваринок реально, бо це ми далеко не не пройдемо.
Вбивати овечок. Та да.
Якщо так продовжимо.
Ну, якось воно, типу, вроді швидко проходимо, але їжа теж швидко роз...
Угу.
розходиться. У мене є оце.
О, то є цей низ?
І оце. Так, так.
Капець.
Я ж тому і кажу, давай ліпше по чуть-чуть.
Що тут є? У, диви, як виглядає. Вау.
Все.
Закрито. А от дивись тут.
Ммм, там бос?
Не знаю, що там. Ну да.
Блін, це цікава штукенція, то що цей.
Якийсь омар.
Я би, я би, ну, я не знаю, я йду ще, напевно, трошки пройдуся там. Там, де не закрито, бо це дивно, що воно там закрито. І ніби, знаєш, це типу но, нова зона вже аж.
Ну.
Блін, але тут... Вау! Ніфіга собі, це красиво виглядає.
А де ти є? Як до тебе добратися? Бо я щось.
Добре, я вертаюсь назад, бо тут дуже багато, насправді.
А, в мене тут якась тренувальна зона є. Прикольно. Так, е, т- це все, ми виходимо на двір.
У мене ще є сім моркви. Я їх ре- реалізую.
<laughs> Класно, так, класно, добре. Але, в принципі, може бути щось ще не відкрите. Тут все від...
Це оцей тунель. Ні, тут дофігіще ще не відкрито. Просто я щось заплутався де. Треба, знаєш, починати закривати. Типа, блок так ставити норм. Сюди ми ще не йшли. Звідси ми прийшли, правильно? Давай зверху подивимося, реально, чи ми все дослідили. Отут ми були, да? Ух, так тут наковальня стоїть, лол. Стоп, а, а що я? Я ж можу наковальню з'єднати штани. Реально. О, підходить. шістнадцятий. Шостий. М-м.
М.
Буде сьомий. Штани. Це штани, це не наголівники.
М, Броня. А йдемо сюди, чуєш? Тут є шлях. Може, там ще не було.
Ну добре, давай. Давай. Просто дуже багато реально всього. Просто дивно, що цей. Ну, напевно, так має бути. Прикольно. Е, так, тут я закрию. Так все, ми тут, виходить, все залутали, правильно? В цих кімнатах.
От сюди треба йти.
Тут все. І тут, я думаю, теж все ми залутали. Я ще раз провірю. Так.
О, ого.
Там дуже багато було десь всього.
М, м.
Бляха, та вони б'ють постійно, задовбали. Чуєш? А, так стоп, так це ж... Це ж крабіки. Це ж крабіки, come on.
Крабики?
Погнали назад.
Ну, чому?
Там ж крабіки. З них ще й падає ця штука. Вау, став, став, це наш дім зараз тут буде. Щось став, коротше. Ковадло, наприклад. <laughs> Щось став.
<laughs> Прикольно.
Не знаю. О, диви, вафлі вибив. Тримай. Е, йди, качайся.
М.
І не вмирай. Ух, єма, ти чуть не получив. <laughs> Я прям пробіг.
Ой, який що за меч прикольний.
Сой, що ти мені дав, сказав не битися.
О, так прикольний меч.
Ну, типа.
Він тебе на що зачарований?
Шко... е, небесна кара. Три.
Це прикольно проти е, всякої гнилі.
Але в мене вона шкода при атаці чотири.
Б'ють, б'ють, б'ють. О. Nice. А то в сенсі, як воно так працює?
Ну, типа, це мало. Це дуже мало.
А, просто шкода при атаці чотири. Ну да, це мало.
Так. Це дуже мало.
А це дуже мало. Це типу як кам'яний, по-моєму. А чо, чо так мало?
Ну. Я не знаю. О, глянь.
Кам'яний. Кам'яний має п'ять. один і шість швидкості. А в чому перевага? А ні в чому перевага? Так це мідний. Ні, я тобі, я тобі цей дав? Come on, не бийся цим. Якийсь лайно собаче. Дай тобі нормально щось скрафтив.
Я наоборот хочу швидко.
Е, я почув, я почув.
Чух, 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 чух.
Е, я можу тобі зробити кинжал. Я можу тобі багато що зробити. Дивись, отаке. Хочеш? Можу зробити... О, це найкраще, до речі. Візьми собі точно одну. Е, є ще така штука. І є ще, є ще така штука. Але це п'ятнадцять.
Я не можу.
Бачу, бачу, сімнадцять, вісімнадцять. О, є така штука. Хочеш, бери. Е, є ще ось така штука.
Ага.
Е, можеш взяти ще ось так, ось так. Таке щось є.
Ого.
Ще потім ось таке щось є. Потім, потім,
О, це ж та штука, ні? Що я нею бився.
звичайно. Потім ще є ось таке щось. Ось.
Та все, перепробуємо. Якраз плюс ще один рюкзак треба буде.
Да-да.
<laughs>
Та якраз перепробуєш все на довгій відстані.
Класно ми обустроїлись тут. Тут треба зробити телепорт до нашої хати, знаєш, портал.
Кумедно, що вони не можуть попасти, це прям рофл для мене. Дивна штука. До речі, а два мечі, їх можна використовувати моментально? О, у нас мод дозволяє два мечі використовувати. Nice. Чик. Я відро молока звідкись набрав. Єма.
Це як так сталося?
<laughs> Це, коротше, арбалет мав заряджений, а хотів попити молока. <laughs>
О, во, во, чо- во чому мама каже, не наставляй дуло, та навіть якщо воно не заряджене.
Да. Так я...
Коректно.
Я ще один на рибки вибив.
Ой, та ти.
О, ти так завжди робиш, ти так завжди робиш. Завжди так робиш. Завжди так робиш. Ти такий, о, <laughs> б'ється, я отут встану, пожалуй. <laughs>
<laughs> Допоможу.
Е, Боже. Поберте.
Допоможу.
Так, остання морква. Останню моркву їм.
Мгм. Так, в мене сорок риби. Може, то хватить.
Підходить. Я, до речі, сижу в себе, щоб ти розумів. Я так ходжу, так б'юся. На жопі, на жопі просто їжджу. Бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр. І як це гарно виглядає.
Знаєш, як песел цей.
Ага.
Чух-чух-чух-чух.
А так. Ще, ще руки, руки так лежать.
Так і виглядає.
Якась фотка та й вийшла. Та так завжди. Дивишся, там розмито. <laughs> Півмордяк.
<laughs> Я старався.
По факту.
Ну що ж, куди йдемо? Давай кудись йдемо, напевне.
Мені підходить.
Піти. Хочу кудись піти, когось вбити.
Нічого собі.
Дайте мені когось.
Ну все. Але я там бачив ще тінь. Тобто ми ще десь будемо пізніше. Ну, як мінімум, тут бос має бути. <laughs> Так що, да.
Угу. Чекай, тут бос має бути.
То напевно.
Як до боса дойти?
Я не знаю. О, папа. Тут тупік. Може, давай карту включимо? Що, в мене є карта, може її активувати?
Давай.
Порожня мапа лабіринту, шістнадцята магія. Єма, а що, її треба апгрейднути, напевно? Роби цей, роби стіл картографа. Нажав, зробив раз, подивився, чи воно збільшилось, чи воно спортилось, чи що воно зробилось, бо в нас не робиться.
А вона не а вона н- не ста- не ставиться?
То скинь мені, будемо пробувати щось інше.
Ну. Вона не ставиться туди.
Це фігово.
Може, вона мала бути закритою?
Може, треба щось інше? Може, треба не папір? Ну, там пише рівень нуль чотири, блін.
М.
Може, да, може нам було... Блін, це я тупанув виходить? Сумно. Хто ж знав? Я...
А ми просто колами ходимо тут вже хвилин двадцять-тридцять.
Ну, по-перше, типа, це вирізується без проблем. А по-друге, ну, а чому не вниз, а вгору? Типу, коли ми можемо ще щось знайти?
Е, внизу вже нічого нема.
Та як нічого нема, це неможливо.
Ого. Ніфігашеньки.
Як тобі нічого?
А це як так тут получилось?
М-м. Нічого нема.
Ніфіга собі. Ну, а чого ти зразу сюди не прийшов?
Та пішов ти, какашка.
<laughs> Треба було зразу сюди йти.
А, точно, у нас була ще одна така кімната десь, ні? Ні, чекай, тут обсидіан.
А, ніфіга собі. Ніфіга собі. Такого у нас не було.
Це, по-моєму, бос.
А чекай.
А, це боси.
А ти що тут робиш? А чого ти звідти вийшов? Я йшов туди.
А я повсюди кажу, пропригую просто. О, тут сундук. О, без динаміту.
Я в шоці.
О, тут пустий сундук. <laughs>
Йой. <clears throat> <chuckles> І це ще і це ще і це ще не кінець, ще тако зроблю на всякий.
Ммм, нічого собі. Читерасти.
Скину, бо я і там ми потім заберемо решту, якщо там хтось буде давати.
О, диви, нагрудник прикольний. Вдягну я його, звісно. Давай пробуємо.
Ну що ж, настає ця сама мить.
Погнали.
Ця сама мить. Ніфіга собі. А вони не б'ються, та?
Я не знаю, я б'ю, нормально.
А вони. Ага, та-та-та, б'ються, добре.
Вроді все дуже добре поки що йде. Надіюсь, так і продовжиться. Дуже легко.
Фу-фу-фух. На секунди дві заглючило було. Але є.
А, це було легше, ніж я думав.
Фух, є. Є. Топ.
Це було легше, ніж я думав.
Яка бронька! Ніфіга собі.
Та-да.
Це хто її має надіти? Принц Персії?
<laughs> Лак двадцять чотири це жорстко, насправді.
Просто капець.
Ну, але це, прикинь, не можна втратити після смерті. Тобто ти завжди спавнишся з бронькою. До речі, обсидіан. Чи нам він потрібен, але чом би ні. Ну, сімнадцять крафтів з обсидіану є.
Ого. Е, крафтів, типу, сторінок?
Угу.
чотирнадцять шкоди. Ну, але там стренч тридцять.
No.
<laughs>
No.
Йо, просто. Corrupted Core. Вау. Corruptor Core. Ти бачив?
О, я знайшов Hell's Feather. Вау. Вау, я його можу використовувати. Вау. Нам треба вибити Hell's Fur.
А що таке Hell's Feather?
Це штукенція, яка дозволяє.
Що, що це?
Це, ну, типу, це виходить пекельне. Пекельний той. Я забув, як називається перо. О, перо тут лежало. Пекельне перо. Це, коротше, замінює лаву на обсидіан. Щоб зламати це ліжко, щоб не заспавнитись тут, голим, в печері.
М. <laughs> Є, є таке трошки, да. Варіант.
Страшно би було.
Мгм.
А потім просто, коротше, по діагоналі біжу, і там вихід. Я вже на виході. Чекаю тебе. Цікаво, що буде, якщо я заберу зараз голову наги? <laughs> А якщо це? А, ну ладно.
Хм.
Жаль, жаль. <laughs> Ну, де закрию.
Жаль, жаль, я по-, я, я так і почув ментально. <chuckles> Жаль, жаль.
Ось то весело би було. Ти такий, альо.
Мгм.
А в смислі?
Да-да.
Що, ми йдемо наверх?
М, А, ти хочеш, типу, так прош- е, прощатися?
Та наверху буде красивіше.
А, давай. Ми, ми в наступному будемо йти, напевно, якраз в цей данж, що ззаді. Він виглядає так прикольно, насправді.
Угу. Ти офігієш.
Там прям, ну, таке враження, таке враження, що там буде, знаєш, якийсь ніби е, вогняний блейз літати.
Ти офігієш.
Отак. Або якесь око вогняне, отаке от, я щось собі уявляю.
Він офігіє.
Ну що ж, а на цьому ми будемо, напевно, і завершувати. Та-там. Якщо хочете подивитися, що там в наступному буде, ви переходьте на наступну серію. <laughs> Ну що ж, ми будемо прощатися, а кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Бая.